Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. У нас сьогодні на столі отакий генератор КЗ Т дев'яносто чотири нуль два тридцять сім нуль один вісімдесят ампер. ВАЗ двадцять один десять дванадцять. Значить, попав він до мене з діагнозом заклинив подшипники. Хреновенькі, скажімо так, це м'яко кажучи, ну це не суть. Значить, дивіться, шківок трохи гарячий, бо грів. В общем, його спеціалісти посадили то лі на епоксидку, то лі, ну, в общем, хто зна на що. Місце посадки, тут ось видно, добре покатано, погрижено. Але це не суть. Дивіться, я думаю, вам буде добре видно. Бачите, різьба репнувша на ньому. І саме, що цікаве, тут тіла всього нічого. Геть зовсім. У мене таке враження, що воно чи точилось, чи що воно робилось. Того що гайка нова була прикручена, навіть ціна на ній, бачите, то лі тридцять, то лі що. Я підозрюю, що ремонтники-фахівці неякісно віднеслись до своєї роботи. Тому, бачите, отака от печалька. Отак дуже добре видно. Бачите, різьба яка. Тут різьба гарна. От якось так. Подшипник, зрозуміло, що все бовтається поганенько йому. Тут ледь би крутиться. Колектор погрижений, брова така, що я тобі дам. Отак от. Зараз покажу вам. Ось така інтегралка. Щотки, сказати, вироблені, ні, не вироблені, нормальна довжина. От якось так. Продовжуємо, мучаємося, мудохаємося, пробуємо що-небудь придумати з оцим усім. Якось так. Далі, якщо буде щось цікаве, я включусь. Так, шановні, продовжуємо. Із тієї самої партії генератор КЗ Т, такий як був поперед, тільки тут ще серійний номер ось нуль три. Слава Богу, тут все класно, але є прикол ось тут ось. Якщо видно, зараз спробую показати.
Ось тут тріснувша кришка. Чому вона тут тріснула, теж не зрозуміло. Печалька. Але це не саме головне. Тут ось, якщо подивитися на обмотки, ось, бачите, пазова ізоляція поплавилась. Добре так поплавилась. В общем, статорок також під заміну. От якось так. Така печалька. Обидно, звісно, але нічого не зробиш. Даже так буває. Ну, спробуємо щось придумати. Так візуально не дуже щось видно. Та видно, вон повспучувалась пазова ізоляція. От якось так. Ну, з виду, вроді би, цей генератор в ремонті не був. Все ціле. Той, що поперед показував, там, звісно, печалька. Ну та нічого, я продовжую. Далі включусь. Так, шановні, продовжуємо. В общем, проточив я колекторок. Центровочка у нас поновлена. Подшипники, якщо видно, Made in Slovakia. Передній подшипник шість триста три, задній шість двісті два. Значить, дивіться, тепер хочу сказати вам про одну особливість. Ось наша задня кришка. В ній стоїть отака пластикова чашечка, проставка. Е, значить, мануали рекомендують під час ремонту генератора при заміні подшипників оцю річ ставити нову. Пояснюю чого. Оця річ, вона з часом дубіє, лопається і подшипник, ну, поганенько сидить. Плюс буває таке, що подшипник приклинює, отут прокатує, ну, видно полоски. І подшипник в цій штучці бовтається. Тому ось дивіться, береться новеньке, воно пластичне, еластичне, ну, капрон якийсь. Тому рекомендую ставити цю річ нову. Вона копійчана, ви на цьому не обіднієте. І це завжди буде залог успіху у вашому ремонті. Тому якось так. Все це діло у нас помито. Тут уже подшипничок також новий. Погано щось фокусується. Made in Slovakia. В принципі, подшипники хороші, ходять. Ходять. Може і Китай, але це не реклама, така фірма. В принципі, ходять. Хоча є отакі підшипники реально дешеві, там тридцять, сорок, п'ятдесят гривень. Ну, за них нічого не скажу. Ці дорожчі, порядка там ста шістдесяти — ста сімдесяти гривень. Не знаю, Китай, може Китай, але я ще раз скажу, що воно ходить.
Воно ходить. Оце отаке на нім пописано. Я ж кажу, ще раз наголошую, це не реклама. Я користуюсь такими підшипниками. Якщо вскрити пильничок, там є змазка, все класно, все, все, все шикарно. От якось так. Так, все, я продовжую, далі покажу результат. Так, шановні, в общем, із трьох генераторів один такий вийшло у нас зібрати. Ото такі у нас залишки. Це ось у нас такий робочий вийшов. Ну, ось наш стендик. Вмикаємо. Лампа запалення є. Все. Як бачимо, все це діло у нас працює доволі таки непогано. Так що отакі от нюансики, які можуть бути у нас з цими генераторами. В кінці повідкидаю. Так. Тут я ще надивився на цьому ось діодному мосту. Бачите, діоду голову зірвало. Таки добре десь щось коротнуло. Діодик якийсь, чи діодний мостик дуже цікавий. Дуже цікавий, такі мені не попадалися. Це отак от куча фішок у нього. Ну, це, це не суть. Діодне місце, діодне місце. Кришку я вже показував, лопнувша. Обмотка підпалена у нас. Вилізла міжвиткова ізоляція. Тут також десь я бачив, обмотка побита. Діодний мост тут також негодний, он його виплавило. Інтегралка отака чудна, теж мені не приходилось з ними діла мати, але вона не працює. Підкидав я її на стенд, вона не працює. Ну, от якось так. Тут ось якорьок той, що лопнувша різьба, покатаний добре. От якось так. Це називається повези до людей, вони зроблять. Ми такого не робимо. Ми якщо робимо, то ми робимо якісно. Все красиво, все акуратно, все обертається. Нема у нас тут ні стоп різьби, нема нічого. Робимо так, як той во, як все має бути. Тому на цій ноті буду завершувати наше відео. Кому подобається, тому подобається, кому не подобається, я вас не заставляю дивитися. От якось так. Далі буде.